ЄС сьогодні має остаточно узгодити шістнадцятий пакет санкцій проти Росії та обговорити новий пакет військової допомоги Україні. У Брюсселі у ці хвилини збираються міністри закордонних справ країн-членів ЄС. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Олено, розповідай, як саме ЄС збирається підтримати Україну.
Вітаю, колеги. Ну, як ви бачите, зараз у мене за спиною сьогодні перед всіма будівлями Євросоюзу синьо-жовті прапори. Вони чергуються з прапорами ЄС. Це і перед будівлею Європарламента, і Єврокомісії. А, і а, засідання своє міністри сьогодні розпочнуть із хвилини мовчання. Має воно розпочатися за годину-півтори. А, хвилина мовчання у пам'ять за загиблими внаслідок російської агресії Росі... проти України. Міністри країн Балтії, також Данії, Швеції прийшли а, перед початком засідання зі спільною заявою, а, одягнуті в українські кольори, так само і головна дипломатка ЄС Кая Каллас.
Just adding, we have.
У нас є заморожені російські активи в Європі на суму триста мільярдів євро, і ми повинні їх використати. Тож ми всі підтримуємо те, що нам потрібно прийняти рішення і використати їх, щоб ми також могли замінити підтримку США.
We have to support.
Ми повинні підтримувати Україну зараз більше, ніж будь-коли. Ми обговорюємо і, сподіваємось, зможемо прийняти шістнадцятий пакет санкцій, який включає від ігрових консолів до тіньового флоту та різні інші аспекти. Ми також висунули нову оборонну ініціативу для підтримки України боєприпасами та можливостями в короткостроковій перспективі, те, що їм потрібно.
Сьогодні, власне, мають обговорити ось цю нову оборонну ініціативу. Сума поки що їй невідома. В медіа були цифри від п'яти мільярдів до понад двадцяти. А як пояснили дипломати, сьогоднішня зустріч – це такий етап обговорення, скажімо так, тестування апетитів, хто скільки готовий надати зараз Україні. Президент Франції сьогодні має зустрітися в Вашингтоні з американським президентом Дональдом Трампом. І оскільки ЄС не хоче йти на конфронтації з США, можливо, Франція та Італія на даному етапі будуть діяти залежно від реакції Трампа, а, скажімо так, і його бажань стосовно підтримки Євросоюзу в адресу України. В будь-якому разі, сьогодні не остаточне затвердження допомоги. А лідери ЄС будуть збиратися на позачерговий саміт в Брюсселі. Його скликали на шосте березня. Там уже буде більше рішень, власне, і очікується остаточне затвердження цього пакету, який сьогодні обговорять. Ну, що стосується санкцій шістнадцятого пакету, то міністри його, скажімо, посли його вже формально узгодили минулого тижня. Тобто, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то сьогодні міністри його остаточно затвердять. Традиційно довелося піти в цьому пакеті на певні компроміси через Угорщину, яка серед іншого, наприклад, наполягала виключити патріарха Кирила. Але загалом пакет, за словами дипломатів, значно сильніший за попередній, який ухвалювався кілька місяців тому за головування Угорщини, і він був дещо символічний, щоб через роки, коли будуть історики розбиратися, хто як підтримав Україну, Угорщина могла сказати, що вони так само ухвалювали санкції, кажуть дипломати. Ну і в новому пакеті обмеження проти алюмінієвої промисловості, посилення контролю за експортом нафти, санкції проти тринадцяти банків та сімдесяти трьох танкерів тіньового флоту.
Олено, дякуємо тобі за інформацію. Наживо з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла про новий пакет військової допомоги Україні та санкційний тиск на Росію з боку ЄС.